Прийняли якесь рішення цю систему змінювати, і в тому числі зсередини себе. Найбільше досталося нашим, нашому керівництву, я так зрозумів, які перші виступали. Е, я, може, попрошу у вас вибачення за те, що я недостатньо хороший модератор, але я не, не просився сюди, я взагалі не просився на участь в повстанні, в революції. Я хотів собі працювати спокійно юристом. Але ця система, в якій ви є, вона вбила можливість працювати юристом, якщо ти не рішаєш. Це я особисто від себе таке скажу. Я дякую громаді, хто лишився тут, дочекався. Вийшло, вийшло, як вийшло. Вони висказалися, сказали, а вже всі решта будуть давати їм оцінку. Пане Руслан, що кажіть?
Я чисто, всі ми розуміємо, що жодних юридичних наслідків, жодних юридичних наслідків це немає. Але реально всі зрозуміли, навіть та людина, яка вирішила на трибуну не вийти, що це було позитивним почати з себе, сказати, я особисто від себе е, потисну руку Лазарєву, що він визнав конкретно, що система була і не, не просто принижувала його, але система принизила всіх нас. І я вдячний все ж таки, бо тому що ми знаємо, що ми знаємо, як судді знімають стреси від прийнятих рішень, особливо це стосується районного рівня, районні суди. Е, я вас дуже закликаю, шановні, е, чесно, е, можна почати з нуля, при тому всьому, що ніхто, бачите, не хоче крові, а просто, бодай, хоча б робити те, що від вас вимагає закон. І подивіться самі, бо буде люстраційна комісія, будуть, напевно, якісь там поліграфи, будуть е, дивитися відсоток відмовних, ну, тобто є показники, по яких можна суддю е, цілком законно доказати його непрофесійність. Але в даній ситуації я пропоную, що якщо це почалося з Франківська, е, не смійте нам потім плювати, е, бодай хоча б чутками про те, що ви знову почали взялися за старе. Це дуже основне. Ви є, крутіть, не крутіть, але ви є небідні люди. Порівняно в соціальних статках ви все одно стоїте на цілий порядок вище за інших людей, за, за широкий загал. Будь ласка, всім зараз біда, але не провокуйте далі той вибух, який, грубо кажучи, ви тризуб.